В зв'язку з тим, що більшість депутатів міської ради, е, представники, е, і члени партії регіонів, яка скомпр- скомпрометувала себе е, як діюча влада, в мене є пропозиція внести до порядку е, позачергової сесії питання про саморозпуск міської ради і призначення нових виборів.
Я надеюсь, что я не нахожусь в списках врага громады міста Жовті Води. Поэтому, зная очень хорошо работу городского совета и изнутри, и проработав городским головой в свое время, я хочу сказать о том, что вопрос самороспуска в настоящее время, он вообще-то, в принципе, ну, будет являться, наверное, предательством по отношению к тем избирателям, а таких пятьдесят процентов депутатов, которых избирали напрямую желтоводцы, будет неправильно, потому что ведь вы же несете ответственность, в том числе и как городская администрация, исполком городского совета, за насыщение бюджета города, за выплаты социальных платежей многодетным семьям, малоимущим гражданам, оказание материальной помощи, выплата субсидий и так далее, и так далее. Может продолжить эту, значит, полную, полный, значит, список может продолжить начальник управления социальной защиты здесь и другие специалисты, которые есть. Поэтому, если будет произведен роспуск Самара, значит, городского совета, то это, в принципе, создаст огромные проблемы нашим желтоводцам, простым пересечным нашим громадянам. Значит, я думаю, что будет принято решение Верховной Раде о проведении досрочных выборов в местные советы. Я думаю, что будет изменен закон выборов в местные советы. И, наверное, будет правильно то, о чем мы всегда говорили, о том, что местные советы должны избираться только путем прямого голосования за депут-, кандидатов в депутаты по округам, чтобы избиратели знали своих депутатов, чтобы главной партией для депутата была партия желтоводцев. Я об этом говорил, если вы помните, с две тысячи шестого года.
Я прошу всех депутатов, тут очень много есть депутатов уже не по одному созыву, прислушаться к мнению Петра Георгиевича, и потому что он почетный гражданин, и потому что он говорит дело. Согласно регламента, если поступило предложение, ставьте его на голосование. Мы иначе поступить не можем. Но я уверена, что депутаты, которые здесь имели мужество прийти в такой ситуации, пришли в зал, что они примут правильное решение. Если мы примем решение о самороспуске, я не знаю, кто там сзади что говорит, действительно завтра ни материальной помощи никто не получит, ни бюджетники зарплаты, то есть в городе жизнь парализуется. Спасибо.
Голосуем за внесение в повестку дня. Кто за, коллеги? Счетная комиссия считать.
Семь человек, решение не проходит.
Шановні присутні, ви ж питання занадто серйозне, щоб просто отак його проскочити. Ви ж прекрасно розумієте, що держава помінялась, відбулася революція, з чим я вас і вітаю. Головним меседжем революції було те, що люди йшли для того, щоб зняти Януковича, щоб зняти Кабінет міністрів і провести системні зміни шляхом перезавантаження. Шляхом перезавантаження влади на місцевому рівні повинна робити громада. Ми повинні з вами робити перезавантаження. І чому ставиться питання відставки міської ради? Тому що якщо ми сьогодні ставимо відставка міської ради, ми подаємо подання у Верховну Раду, щоб нам назначили дострокові вибори міського голови і міської ради. Тому що в такому стані перезавантаження не відбувається, коли сидять на місці ті самі люди, хто кормили Януковича, який, який привів до кровопролиття. Тому питання принципове. Якщо ми хочемо дійсно, значить, я прошу, щоб, щоб це було мирно, все-таки поверніться до питання і проголосуйте за відставку.
Анатолий Лукашевич, ва- ва- ваша позиция понятна. Ваша позиция понятна.
В іншому випадку люди вас не випустять до тих пір, поки це питання не буде прийнято.
Про внесення змін в регламент Жовтоводської ради. Я его весь зачитывать не буду, но это относительно самороспуска, чтобы внести эти изменения в регламент. Счетная комиссия, посчитайте, пожалуйста. Ну, зачитывали, полностью зачитывали вопрос. У нас, у нас в регламенте, в регламенте у нас нет возможности самораспуститься. Депутат внес предложение внести эти изменения в регламент, чтобы Рада могла самораспуститься. Понятно, о чем идет? Вы посчитали, счетная комиссия? Кто за, посчитали?
Еще раз. Раз, два, раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать, четырнадцать, пятнадцать, шестнадцать, семнадцать, восемнадцать, девятнадцать.
Кто против? Считайте. Один я вижу. Считайте. Один. Кто воздержался? Считайте, пожалуйста.
семнадцать.
Все, вопрос внесен по повестку дня.
Я керівник самооборони.
Подожди.
Зараз питання набагато важливіше.
Подождите минуту, уважаемый.
Почекайте.
Уважаемый, подождите минуту, вам слово еще не дали.
Увага!
Подождите минуту.
Самооборона контролює входи і виходи з будівлі. Наша задача – зберегти якомога е, ефективніше життя і здоров'я вас і людей, які зовні. Повторюю, ми контролюємо входи і виходи. Ми не будемо пускати людей до того моменту, поки не будуть задоволені їхні вимоги. Е, якщо в мене пропозиція наступна від людей. Ні, ми вас охороняємо від людей і людей охороняємо від вас, щоб не було сутички. Пропозиція наступна. Слухайте уважно. Прийняти пакетно, пакетно всі вимоги людей, які назовні, і ми розійдемося. Це збереже життя, здоров'я всіх нас, це збереже ваш час, І так буде оптимально. В іншому випадку, якщо люди почнуть штурмувати будівлю, самооборона не витримає, ми просто поступимось і сюди зайдуть люди, і ви будете з людьми розбиратися самі. Пропозиція наступна. Ви просто тут живете в окремому світі, розумієте, не розумієте, що відбувається назовні. Назовні зовсім інший світ, зовсім інша ситуація. Якщо ви приймете пакетно всі вимоги, які поставила громада, всі роз'їдуться, всім буде нормально. В тому числі вкупі із саморозпуском. В іншому випадку ми перестаємо захищати будівлю і пускаємо народ. Дякую.
Значить, основних це дві вимоги. Відставка мера і відставка міської ради. Це не є дикістю на сьогоднішній день в Україні. Це механізм, який з'явив себе по всій Україні. І не потрібно нагнітати саме обставини. Наша головна задача буде саморозпуск з тимчасовим виконанням, саморозпуск залишити секретаря, але сам факт, що відбулось рішення саморозпуску, що дає підстави вам направити звернення до Верховної Ради на призначення дострокових виборів на двадцять п'яте травня разом з президентом, так як зробили в інших містах. Тобто саморозпускаєтесь, звертаєтесь і люди заспокоюються. Ви можете залишатись тимчасово виконуючим обов'язками.
Звертаюсь до вас з проханням проголосувати на, за люстрацію, яку вимагає народ. Ми від вас цього вимагаємо. То зараз надійшла інформація, що ви не хочете цього робити, деякі е, депутати, які присутні, і народ не збирається розійти, розходитись, не збирається приймати ваші рішення, тому що е, зараз основним питанням нашого приходу сюди було саме люстрація. І тому ми зараз просимо вас ще раз поміркувати, подумати, все-таки це виважене рішення має бути, тому що е, Майдан стояв три місяці, ну я думаю, що Жовті Води нарешті прокинулися і нарешті вони не дадуть спуску жодному, хто не хоче йти поруч з народом. Я зараз прошу вас просто ще раз подумати, це майбутнє наше, ваше, нашого міста, нашої країни. Будь ласка, будьте вже, ну не знаю, треба зараз, мабуть, мислити більш е, актуально, ніж те, що було е, тиждень, місяць тому. Зараз це є нагальним питанням. Дякую.
Понятно. Вы можете сейчас подойти к депутатам, и чтобы депутаты, то, что вы сейчас хотите э, проголосовать, чтобы они э, сейчас встали, озвучили, внести это в повестку дня.
У нас есть это решение. Андрюш, есть решение про саморозпуск. Поставь его еще раз на голосование.
Да, да.
Пробачте, пожалуйста, перед тим, як це ставить, тоді ця жінка з флагом, я не проти, ну тоді ця жінка з флагом буде випла- виплачувати пенсії людям. Пробачте, буде колапс, у нас нема первого зама в городі. Хто тоді буде платити пенсії, щоб тоді не було?
Поки не
Уважаемые коллеги, уважаемые коллеги, давайте, давайте еще раз. Давайте еще раз. Я э,
Повторяю, тими змінами в регламент запропонованими ніякого колапса не настає. Є, є рішення Конституційного суда про безперервність влади, там це отражено. Ми продовжуємо виконувати функції депутатів до тих пір, поки не будуть обрані нові депутати. Тому розкази про якісь колапси, його не буде ніякого колапсу, не, не займайтеся окозамилюванням.
Зараз дуже спірне питання, так, ну, особисто я за депутатський мандат не тримаюсь. Для мене не, не важливо, там, чи є в мене значок, чи є в мене посвідчення, чи ще щось. Але мене вибрали люди, я несу за це відповідальність. Якщо люди налаштовані на те, щоб зробити перевибори, ті люди, які тут на- знаходяться, тут, тут є мої друзі, мої е, батьки, тут всі знаходяться, так? Якщо вони такі вимоги висувають, не питання. Я, якщо навіть сесія не, не проголосує, я можу написати заяву, я один уйду з ради. Кому від цього стане краще? К- Кому від цього стане краще? Будуть перевибори по мажоритарним округам, буде та сама люстрація, кому від цього стане краще? Але якщо вже таке, таке, така от вимога є від людей, не питання, давайте вносимо в регламент е, це рішення і давайте будемо голосувати.
Я поставлю сейчас на голосование. Я поставлю сейчас на голосование.
Особисто я, особисто я готовий скласти з себе повноваження і проголосувати за саморозпуск, але...
Мы один, один вопрос не внесли. О самороспуске мы не внесли. Уважаемые депутаты, давайте будем оговаривать, да, есть, я считаю, нужно включить. Уважаемые депутаты, я ставлю на голосование о внесении в повестку дня вопроса о самороспуске Рады. Прошу голосовать, кто за? И обсудим потом. Кто за, считайте, пожалуйста.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать, четырнадцать, пятнадцать, шестнадцать, семнадцать, восемнадцать. Ворон. девятнадцать. девятнадцать.
девятнадцать за. Кто против? Считайте, пожалуйста, вслух, скажите мне цифру.
Раз, два.
Два против. Кто воздержался? Считайте. Сколько, скажите?
Раз, два. Я что-то понасчитала. Два человека воздержались. Три. Три.
Три воздержались. Решение принято, внесли в повестку дня.
Тільки ж у них, може, немає ще таких. Я все одно не пойму, як це Кузьменко мог утік, утікти. Він должен був на роботі бути, сесія йшла. А він утік. Куди сотня дивилась?
В регламент, поэтому про портрет рассмотрим позже. Я сейчас даю слово Бильченко, который пусть э, озвучит суть внесения этих изменений для того, чтобы Рада могла распуститься.
Рішення про дострокове припинення повноважень Жовтоводської міської ради шостого скликання. двадцять четвертого січня дві тисячі чотирнадцятого року на позачерговій сесії Жовтоводської міської ради депутати більшістю голосів прийняли звернення до президента та уряду України про підтримку дій, які призвели до масової загибелі громадян України під час, під час акцій мирних протестів в Україні. Керуй... Керуючись законом, які привез-, призвели до масової загибелі громадян України під час акцій мирних протестів в Україні. Формулюровка преамбула. Керуючись законом України про місцеве самоврядування в Україні та регламентом Жовтоводської міської ради, Жовтоводська міська рада вирішила достроково припинити повноваження Жовтоводської міської ради шляхом оголошення саморозпуску, направити дане рішення Верховної Ради для призначення позачергових виборів депутатів Жовтоводської міської ради. Контроль за виконанням цього рішення покласти на головуючого.
Коллеги, есть вопросы или можно?
Міський голова ми вже проголосовано віддільно.
Коллеги, есть? Я ставлю на голосование в целом вопрос.
Ігор Анатолійович, Ігор Анатолійович, скажіть, потрібно вказати срок виборів.
Кто за?
Тобто ми
Ми не можемо вказати срок виборів.
Срок вказує Верховна Рада.
Ми не можемо вказати срок виборів. Верховна Рада. Я ставлю на голосование. Кто за это решение? Счетная комиссия, пожалуйста, считайте голоса. Счетная комиссия, пожалуйста, скажите мне, сколько за. Кто против? Кто против, считайте. Никого. Кто воздержался? Никого. Все за единогласно. Решение принято.